Що означає боятися Бога? Деякі релігії засновують на словах «боятися Бога» цілі теорії, в результаті яких віруючі люди живуть в постійному страху перед Богом. Він їм видається таким собі поліціянтом з дубинкою, котрий слідкує за тобою, і коли ти згрішиш, дасть тобі по голові цією дубинкою. З цією теорією ніяк не узгоджуються слова «Бог є любов». Тож вважаю, що на все інше, що сказано про Бога, потрібно дивитися через призму любові, навіть на ті речі, які нам здаються негативними. Апостол Павло писав: «Тим, які люблять Бога, усе сприяє до добра». Що б не відбувалося в нашому житті, це все свідчить про Божу любов, навіть негативні події. Коли Ісус прийде і покаже нам повну картину, яку ми не могли бачити, ми погодимося з тим, що Бог дуже мудро робив, дозволявши нам пройти через певні труднощі у нашому житті. Так от, тепер спробуємо поглянути на повеління боятися Бога через призму любові. Біблія радить: бійся Бога і дотримуйся Його заповідей, бо саме у цьому сутність справжньої людини. Тобто страх перед Богом і виконання заповідей тісно пов'язані. А Ісус якось сказав: якщо любите мене, ви будете дотримуватися моїх заповідей. Страх через любов – це не тваринний страх, коли ми боїмося чогось страшного. Це страх образити, страх зробити щось таке, що буде неприємним тому, кого ти любиш. Про е, такий самий страх сказано ось тут. Тож кожний з вас нехай любить свою дружину, як себе самого, а дружина нехай боїться свого чоловіка. Боятися тут – це теж любити, і в тому числі поважати, боятися зробити щось неприємне. Отже, Бог є любов. Тому і нам у відповідь треба любити Його, боятися Його, поважати Його, виконувати заповіді Його, бо саме у цьому сутність справжньої людини.